Інтернет-користувачі обговорюють білявку Олену Березовську. двадцятидвохрічна дівчина дуже часто поруч із президентом. Вона із ним у закордонних відрядженнях, пише про Януковича статті до інтернет-видань, називає його другом. Їздить на шикарному мерседесі, гроші рахує сотнями тисяч. Хто вона і наскільки близька до Януковича? Березовською зацікавилась навіть західна преса. На шпальтах польської газети «Ржеч Посполита» вийшла стаття під заголовком «Чи не зашкодить білявка Януковичу?». Цього тижня Олена Березовська заговорила. Після першого відвертого інтерв'ю, що було опубліковано в інтернеті, Олену звільнили з роботи. Вона дала друге, спеці... спеціально для підсумків.
Коханка президента, дочка міністра Юрія Бойка, нова перша леді. Український інформпростір лихоманить від імені Альони Березовської. У свої двадцять два роки вона вже займається благочинністю, їздить на роботу на суперкоштовному авто, подорожує світом з делегацією президента, на світлинах обіймає то Ван Дамма, то Клінтона, то Кучму. І нарешті довірливо схиляється до самого Віктора Януковича. Чи не зашкодить блондинка Януковичу, питає читачів Жечпосполіта, топове видання Польщі.
Українські журналісти пов'язують подорожі Березовської з президентом з її другим прізвищем – Бойко. Є думка, що вона родичка міністра палива і енергетики Юрія Бойка. Це можна було пояснити привілеї пані Альони, про які журналістам більш поважних медіа доводиться тільки мріяти, пише Жечпосполіта.
Але цієї п'ятниці Альона несподівано для усіх стала безробітною. Інтернет-видання «Обозріватель» припинило співпрацю з нею. Ми зустрілися з Альоною в дорогому заміському клубі, що в трьох годинах дороги від Києва. Вона замовила салат «Цезар» і бокал білого вина. Доки готували страву на новенькому айпаді, Березовська відкрила запис власної програми «Вопроси».
Нет ничего приятнее провести беседу с оптимистичным, интеллигентным человеком.
Вы точно меня хотели пригласить? Вы сказали, оптимистичный, интеллигентный. Это я, да?
За пять минут разговора я сразу поняла, что вы очень оптимистичный и интеллигент.
Спасибо вам большое. Я так рад.
Первый вопрос, касающийся истории человечества. Скажите, пожалуйста, мы произошли от обезьяны или от Адама и Евы?
Я думаю, что каждый человек должен для себя индивидуально решить эту задачу.
За сусіднім столиком від нас сиділа Антоніна, друг сім'ї. Впродовж вечері вона уважно слідкувала, щоб Альона не сказала зайвого, а на інтерв'ю допомагала їй підготованими фразами.
Нет, я не буду.
Себе о том, что ты очень трудоспособна. Этим, может быть, и объясняется и сегодняшний рейтинг.
Звільнення з «Обозрівателя» співпало в часі з публікацією першого великого інтерв'ю Альони.
У обозревателя даже нет нормальной версии, почему я ушла. Это касалось не только моих медиапроектов, это программа «Вопросы», которую финансировала я. Как они, они говорят, что я только редактором была, но на самом деле была и автором этой программы, и редактором этой программы, и сценаристом этой программы, и ведущим этой программы. И главное, я была спонсором этой программы. Я тратила свои деньги на эту программу.
За словами Альони, запис однієї програми коштував приблизно тисячу доларів. З квітня цього року було записано дев'ятнадцять випусків для «Обозрівателя».
Я считаю, что я прошла определенный путь. Я выросла.
Мне уже двадцать два года в конце до конца, нужно уже идти дальше, работать, стремиться, что-то делать. Тем более у меня уже куча предложений, у меня уже два предложения. Мне вчера вечером в девять часов вечера звонили с двух сайтов.
Віктор Янукович Альоні не дзвонив. Вона запевняє, що не знає його номеру, а він її.
По поводу моих отношений с Виктором Федоровичем могу сказать одно. Я с его женой, Людмилой Николаевной, Людмила Николаевна зовут? Я с его женой, Людмилой Николаевной, в церкви рядом стояла на Пасху. Мы с ним в храм один ходим. Поэтому, я думаю, все вопросы могут быть сняты.
Спілкувалася Альона з президентом не так багато, як пишуть, тому усі статті на цю тему Березовська вважає іграми політтехнологів.
И в Речь Посполитая, и все остальные издания, которые этот материал перепечатали. Я думаю, если посмотреть все издания, я просто промониторила издания, которые об этом напечатали, у всех у них торчат уши одного блока. Какого блока, я думаю, догадаться несложно. Вот Владимир Путин сказал как-то о своих отношениях с Алиной Кабаевой. Не нужно верить слухам, выковыренным из носа. Вот я советую всем так делать.
Альона дійсно підтримує курс президента. Ось її стаття після візиту Януковича у Брюссель.
В целом, подытоживая вышеизложенное, хочу отметить, все действия президента Януковича вызывают оптимизм не только у лидеров Евросоюза, но и у граждан Украины. Украина взяла новый европейский курс на стабильность и процветание.
Это человек, за которым стоит сзади сорок шесть миллионов человек. Нужно верить ему, нужно помогать ему в первую очередь. А потом мы будем судить его поступки.
Зараз Березовська займається благочинністю, їздить по дитбудинках, ремонтує їх власним коштом, хоче зробити телепередачу для дітей.
Я очень хочу создать детскую программу, потому что я считаю, что сегодня на э, украинском медиарынке не хватает этого. Что я переживаю за будущее поколение Украины. Я просто смотрю на этих малышей, которые сегодня в восемь лет говорят: вот смотри, какая телочка пошла. Я хочу, чтобы поколение росло вот на том, на чем я росла. Я росла на Степашке. Вот Степашка — это мой герой.
Єдина заборонена тема в розмові з Альоною – це гроші.
Ладно. То, где я зарабатываю деньги или где я, что, за какие деньги я отдыхаю или живу, но это не имеет никакого отношения ни к кому.
В ЗМІ також закидають, що Альона Березовська – одна з чотирьох студенток, які оформлені упорядниками скандально відомої Венко Прикерченська. Ця компанія претендує на шельф Чорного моря.
Это по разработке Черноморского шельфа? Ну, нужно задать вопросы Ванко Печерской или тем людям, которые создавали эту компанию.
Ну, то есть э, тот человек в составе соучредителя это не был.
Ну, я точно не подписывалась нигде.
Гроші на благочинність Березовська отримує від спонсорів та батьків. Дівчина любить грати в теніс та кататись на конях. На спортивній машині ледь не щотижня їздить до рідного міста.
Родилась я в Днепропетровске, но жила я и в Кривом Роге, и в Днепропетровске, так как мой отец э, занимается бизнесом э, по всей Украине. Я живу в Киеве, э, в центре у меня. Я не знаю, говорить за дом или не нужно. Да, я живу в Киеве. Мне родители позволяют делать то, что я хочу. У меня нет никаких преград. Вообще никаких. Со мной Господь, кого убоюсь.
Ігор Андрющенко, Віталій Кваша, Т В I.
Таким цей тиждень побачили журналісти Т В I. Дякую за те, що ви з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.